Мої вітання на телеканалі Дніпро ТВ. Випуск новин спорту. Дворазовий володар Кубка Стенлі Домінік Гашек вважає, що Україна має стати членом НАТО, якщо ми не хочемо розширення Росії на захід. І, ведучи переговори з російськими терористами, обов'язково пам'ятайте, що Путіна треба судити в Гаазі за всі жахливі злочини, скоєні під час російської імперіалістичної війни в Україні. Без засудження тих, хто відповідальний за військові злочини, ніколи не буде міцного миру в Європі. Чи американський президент Дональд Трамп боїться Путіна, написав він. Понад 1 мільйон доларів вдалося зібрати українській тенісистці Евеліні Світоліній до свого благодійного фонду на допомогу дітям під час повномасштабної війни з Росією. Наразі вона вийшла до чвертьфіналу турніру Roland Garros, здолавши напередодні четверту рейтингу WTA італійку Жасмін Паоліні. І наступною суперницею стала п'ята у світі Іга Свьонтек з Польщі, яка виграла в неї 3 з 4 попередніх зустрічей. Загалом ж безпрограшна серія полячки, яка здобуває 3 роки поспіль титули, на турнірі триває 25 матчів. Михайло Кохан з Дніпра здобуває п'яту міжнародну нагороду і четверту золоту у сезоні 2025 року. Цього разу за результатом 79 метрів 74 сантиметри він став переможцем етапу континентального туру меморіалу Ірени з метання молоту, який завершився у польському місті Бидгощі, де за медалі турніру змагалися найрейтинговіші атлети у світі: олімпійський чемпіон Токіо 2020 Войцех Новіцький, п'ятиразовий чемпіон світу Павел Файдак, срібний призер Парижу 2024 Бенде Халаш та учасник Олімпіади 2020 Руді Вінклер. 5 відзнак завоювали бадмінтоністи Дніпра на міжнародному турнірі Yonex Polish Masters U-17 2025, який фінішував у Польщі у місті Белосток. Чемпіонками стали вихованки спеціалізованої дитячо-юнацької спортивної школи Олімпійського резерву з бадмінтону імені Костянтина Васильовича Вавілова Дніпровської міської ради Варвара Попережай в одиночному та парному розряді разом з колежанкою по навчальному закладу Агатою Рештовською. Бронзові медалі на рахунку ще одного представника цієї школи Вадима Сапожникова та Кондратія Желізняка з дитячо-юнацької спортивної школи з бадмінтону Дніпропетровської обласної ради. Збірна України здобула 12 медалей, 6 золотих та по 3 срібні і бронзові, і стала другою у загальнокомандному заліку на чемпіонаті світу з тайландського боксу Муай-тай серед дорослих та молоді, який фінішував у турецькій Анталії, зібрав біля 600 учасників з 104 країн. В активі Дніпропетровської області золоті нагороди у Дмитра Шелеська серед дорослих та Олександра Лавриненка, Гліба Чабана і Нікіти Захарченка серед молоді. Ровесник останніх Богдан Хіхло повернувся срібним призером. Відзнаки подібного гатунку в Олександра Єфименка і Тараса Балахтара серед дорослих. 7 медалей вибороли дзюдоїсти з Дніпропетровщини на чемпіонаті України серед молоді віком до 23 років, який фінішував у Львові. Серед жінок срібною призеркою стала вихованка спортивного клубу «Дзюдо Дніпро», Дніпровський фаховий коледж спорту Дар'я Доля. Бронзові медалі у Ярослави Недвіги та спортсменки Дніпропетровської обласної школи вищої спортивної майстерності Аліси Відінєєвої. Її колега по навчальному закладу Олександр Клепінін завоював золото серед юніорів. Срібним призером цій же ваговій категорії став спортсмен спеціалізованої дитячо-юнацької спортивної школи за номером 6 та змінного складу Дніпропетровської обласної школи вищої спортивної майстерності В'ячеслав Бринчук. Бронзові нагороди у представників Дніпропетровської ОШВСМ Дмитра Лебідя, а також Олега Фесенка з 6-ї ДЮСШОР змінного складу Дніпропетровської обласної школи вищої спортивної майстерності. 9 відзнак у тхеквондістів з Дніпропетровщини за підсумками чемпіонату України з тхеквондо ВТФ серед молоді до 21 року, який приймало місто Рівне. Марія Леонова, підопічна тренерів Павла Пшенічникова і Дмитра Литвиненка з дитячо-юнацької спортивної школи Олімпійського резерву Дніпровської міської ради, виграла золоту нагороду. Ще четверо її колег по навчальному закладу Олександра Власенко, Анастасія Трещенко, Діана Круш і Марія Думіна стали бронзовими призерками. Срібні відзнаки у Дениса Малащука з комплексної дитячо-юнацької спортивної школи міста Самар, якого тренує Ігор Ротар, та у Поліни Кучерявої з Дніпропетровської обласної школи вищої спортивної майстерності, якою опікується В'ячеслав Сторчак. Дві медалі у представників 4-ї дитячо-юнацької спортивної школи Кам'янського, срібло у Назара Брильова, тренер Олександр Карпа, бронза у Архіпа Шульженка, наставник Кирило Ковдря. 142-й ліцей імені П'єра де Кубертена Дніпровської міської ради, тренери-вчителі фізкультури Вікторія і Сергій Михайлови посів друге місце у загальнокомандному заліку за суму усіх набраних очок на всеукраїнському спортивно-виховному заході «Швидше, вище, сильніше, разом», який був організований Національним олімпійським комітетом України за підтримки відділення НОК у Львівській області у Трускавці. У вікторині наша команда, яка складалася з 5 дівчаток та 5 хлопчиків, стала переможцем. Виконком відділення Національного олімпійського комітету України у Дніпропетровській області допоміг команді та двом дорослим, супроводжуючим з організації поїздки на змагання.
Майданчики 106-ї гімназії стали місцем проведення фінального етапу дебютного кубка міського голови з футболу, у якому загалом на попередніх етапах спочатку безпосередньо в школах, потім у районах протягом квітня-травня зіграли близько 70 команд загальною кількістю біля 3000 учнів других-третіх класів закладів загальної середньої освіти Дніпропетровської міської ради. Майданчики 106-ї гімназії стали місцем проведення фінального етапу дебютного кубка міського голови з футболу, у якому загалом на попередніх етапах спочатку безпосередньо в школах, потім в районах, протягом квітня-травня зіграли близько 70 команд загальною кількістю біля 3000 учнів других-третіх класів закладів загальної середньої освіти Дніпровської міської ради.
Це свято не тільки дітей, це не тільки спортивне свято для дітей, це свято для батьків, тому що активна підтримка батьків, активна підтримка педагогів міста в школах. Ви бачите, що це шкільне поле облаштоване. Це дуже надихає на подальші успіхи. От і ще один момент дуже цікавий. Ми сьогодні маємо 4 команди дівчат, які приймали участь у турнірах футбольних. Це початок такого, скажімо, постійного Кубка меру, який ми будемо поспіль кожного року проводити для того, щоб популяризувати футбол, для того, щоб мати зацікавленість дітей займатися спортом.
На початку церемонії нагородження від імені мера Дніпра Бориса Філатова, учасників турніру та батьків привітав і побажав успіхів секретар міської ради Олександр Санджара. Родзинкою змагань була участь команд дівчаток, де третьою фінішувала 140-ва гімназія, друга – 75-та гімназія, а чемпіонками став колектив 148-го ліцею «Планета щастя». Усім семи командам-учасницям фінального етапу хлопчаків були вручені втішні призи. Володарем бронзових нагород і сертифікату на 25 тисяч гривень стала 143-я гімназія, срібні медалі і 50 тисяч гривень у ліцею за номером 100. 142-й ліцей імені П'єра де Кубертена – перший переможець дебютного кубка міського голови з футболу, якому вручили головний трофей і сертифікат на 75 тисяч гривень.
Стараємося на кожному тренуванні відтачувати свою майстерність якусь, і тому стараюся, і так якось вийшло, що ми виграли. Звичайно, не без якоїсь вдачі, так сказати, але не без цього, тому виграли, та й слава Богу.
Діти мають змогу покращувати свою фізичну форму, бути на свіжому повітрі, займатися спортом. І це, напевно, найкраще, що взагалі може бути в дитячому житті. А з боку міського голови це відповідні призи, відповідні кубки. І команда, яка зайняла перше місце, отримала сертифікат на 75 тисяч гривень. Друге і третє, відповідно, отримали 50 та 25 тисяч гривень, що є досить хорошим мотиватором і для команди, і для тренера, можливість купити форму, можливість купити обладнання. Ми сподіваємося, що ці сертифікати не будуть використані правильно, і що це не останній раз, а кожного року це буде повторюватись, всі будуть розуміти, а призові будуть тільки рости.
Отже, початок розвитку та розбудови гри мільйонів у наймолодшому учнівському середовищі міста з легкої руки мера Дніпра Бориса Філатова покладено. І далі обов'язково буде. І на цьому в мене поки що все. Дякую всім за увагу. Бажаю миру, злагоди, спокою. Ми переможемо. На все добре. До побачення.